Всім доброго вечора. Ми сьогодні знову проведемо чергову поплаву про суди. Якраз є для цього привід. Зараз почекаємо наших гостів буквально кілька хвилин. Привіт, Віталік, голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Я ведучий цього подкасту Олег Новіков, мій співведучий пан Валерій Агєєв. Віталій, давай поговоримо, поки Міші немає, бо Міша там розбирається ще з технічними. Що б ти саме хотів обговорити? Я думаю, що ти дуже обожнюєш тему ОАСКу, окружного адмінсуду Києва. Власне, можемо з цього і почати.
Мене норм чути?
Тебе чути норм.
Окей, значить, в мене з'явився привід забути проклятий ОАСК і просто спостерігати за тим, як ВАКС систематично потрошки добирається до їхньої посадки. От моя мрія майже здійснена. Ви знаєте, що після американських санкцій за один день фактично комітет розблокував голосування закону про ліквідацію, парламент проголосував, а потім президент підписав ліквідацію цього клятого гадюшника. Відповідно, Вовк і Компашка втратили весь свій вплив. Вони токсичні, вони ніхто, вони на смітнику історії. Що зараз важливо, щоб влада, конкретно Банкова, не дала їм втікти за кордон. Тут важлива історія, щоб ми не входили в дискусію, який юридичний спосіб їм це заборонити. Є кейси, ви про них знаєте. Наприклад, кейс Атрощенка, мера Чернігова і багатьох інших. Люди, які мали всі документи, всі дозволи на виїзд, яких політичним рішенням на кордоні розвертали назад. Так от, шановна Банкова, якщо ви це робили щодо людей і близько не таких, як Вовк, будь ласка, зробіть так, щоб Вовк не втік. Це на вашій відповідальності. Така історія з ОАСКом.
А я, ну, наскільки я правильно розумію, всі судді, власне, все одно зберігають за собою мандат. Правильно ж?
Так, але вони не судять, вони не здійснюють правосуддя. І у випадку зі зграю Вовка це вже чудовий результат. Переоберемо, ніж кінцево сформуємо Вищу раду правосуддя, вона розбереться. Це якщо ми всі разом відіжмемо з її суддів на правильне рішення, на делегування своїх представників ВРП, бо зараз ключовий план судової мафії – зірвати це голосування, зробити так, щоб суд з її суддів в січні, мені здається, не делегував своїх представників Вищого до правосуддя, відповідно, вона не могла функціонувати. І для судової мафії це прекрасний сценарій, тому що не працює єдиний орган, який може почати очищати судову систему. Такий зараз базовий план судової мафії. І тому не випадково американські санкції по Вовку були прямо зараз. Тому що якраз Вовк – це була та одна з груп, яка грала на оцей зрив запуску ВРП. Я хочу, щоб ось на цю історію звернула увагу судова мафія, частина якої сидить в керівництві Ради суддів.
Нешановні друзі, як би так м'якше сказати, серед усіх вас Вовк був найрозумнішим, найполітично захищенішим, найнедоторканнішим. Де зараз Вовк? Подивіться, зробіть свої висновки. Не заважайте країні розвиватися.
Та, і до нас нарешті приєднався голова фундації Де Юре Михайло Жернаков. Михайло, привіт. О,
Привіт, голова правління.
так.
Чути мене добре?
Так, доброго вечора.
Давай з тобою, знаєш, про ще що поговоримо, чи взагалі є шанси у всіх цих суддів, наприклад, перевестись або потрапити в новий оцей КМОАС, який буде на заміну ОАСКу.
Дивись, я думаю, що шанси мінімальні, тому що хто їх може перевести, це тільки Вища кваліфікаційна комісія суддів, тому що переведення – це їхня парафія. І без цього, без їхнього створення, відповідно, перевести їх ніхто не може. І я вже неодноразово там уже на всіх ефірах закликав всіх, хто до цього причетний, судову владу, ні в якому разі не пропонувати цим суддям, так би мовити, суддям, ніяких нових посад, ні навіть в Татарбунарському районному суді Одеської області. Тому що це буде дуже дивне рішення з усім їхнім реноме, з усіма висновками Громадської ради доброчесності по кожному з них із 49, і там є дуже велика кількість підстав. Їх зараз кудись відрядити, що може зробити голова Верховного суду Князєв, чи коли буде створення Вища кваліфікаційна комісія суддів, кудись їх перевести навіть в найбільш віддалений, в найбільш неважливий суд країни. Це просто буде знущання з судової системи. Тому я сподіваюся і вірю в те, що це не станеться. І перше, що має зробити Вища кваліфікаційна комісія суддів, коли постане, коли з'явиться, це провести по них кваліфікаційне оцінювання, якого вони уникали 7 років, пачками хворіли, ну це було просто треш, що вони робили. А потім уже за результатами цього кваліфікаційного оцінювання вирішувати. Але знов-таки, якщо ВККС не звільнить кожного з 49, а в нас є, ми давно робили вже матеріал 48 друзів Вовка, можете глянути, погуглити, там просто величезна кількість підстав, і це буде дивно, якщо вони їх не звільнять, вони хоч кудись переведуться.
Тоді наступне питання. От загалом зараз триває слухання якраз справи цієї по всьому ОАСКу, і там, зокрема, є і Вовк, і заступники його, Аблов, і так далі, і деякі судді. І, власне, ну, так як вони все одно мають мандат, тобто, виходить, їх все одно ніхто не може затримати і, наприклад, примусово доставити. Правильно ж?
Життя боль. Ну да, поки так.
Але, ну, а як це можна вирішити взагалі?
Судді мають недоторканність, тобто це статус, який їм... А, sorry, це було до Віталіка чи до мене?
Ну, це ви можете по черзі, ну, хто більше розбирається.
Sorry.
Та говори вже, говори.
Окей, без проблем. Я просто бачив, що Віталік теж щось хотів сказати. Коротше, судді мають статус і недоторканність, так, це правда. І це гарантія незалежності суддів, щоб ніякий там, не знаю, даїшник умовно не міг затримати суддю і щоб він там не розказував йому, що йому треба робити. От, але це backfires, так, тобто це має іншу сторону цієї медалі в тому, що таких суддів, як Вовка і йому подібних, ми не можемо ефективно притягнути зараз до відповідальності. Особливо тому, що немає Вищої ради правосуддя. І це одна з речей, з якої судова мафія хоче заблокувати діяльність і створення Вищої ради правосуддя, про що говорив Віталік уже, для того, щоби Вища рада правосуддя, наприклад, не надавала згоду на арешти затримання суддів, і для того, щоб вона не надавала, не здійснювала дисциплінарних проваджень, тобто не могла вигнати з посади суддів за те, що вони порушують закон. Ну і, звісно, це не тільки має вираз такий, як в справі Вовка, а це і не дає нам затримувати, наприклад, суддів-зрадників. І це ще один вимір, в якому дуже важлива є Вища рада правосуддя, і коли судді, судова мафія це грає не на стороні України, коли, не дай Бог, вона саботує створення Вищої ради правосуддя, а з нею євроінтеграцію.
Там вчора в Твіттері, та, можливо, в Фейсбуці, я просто давно там не сиджу, жартували якраз про те, що ОАСК може скасувати ліквідацію ОАСК. Давай подумаємо про це інакше. Загалом, я так зрозумів, що рішення Верховної Ради можна оскаржити в Верховному суді. Але там вже закон підписаний. Але загалом цікаво, чи такий прецедент можливий.
Політично ні. Хай Міша говорить з точки зору юридичної. З нас двох він юрист, я більш по адвокації. Політично ні. Політично Вовк відіграна карта, він токсичний, ніхто з ним мати справи не буде, тим більше ніхто не буде рятувати його політично. А в Україні, та й в усьому світі, все-таки право – це оформлення політичних рішень. Глобально, я зараз не про якісь там мілкі кейси. Я думаю, що все, Вовк труп політичний.
Я погоджуюсь з Віталіком стосовно політичного виміру. Юридично це також дуже складно. По-перше, це оскаржується в Конституційному суді, не Верховному. А це, до речі, важливий аспект, тому що вчора Верховна Рада і Конституційний суд ухвалила законопроект в цілому про реформу, нібито в лапках, Конституційного суду, а насправді про його повне узалежнення. Це в нас такий величезний 1-1 відбувся вчора в Верховній Раді. Ми виграли ОАСК, на жаль, ми програли Конституційний суд, але не повністю, але принаймні цей законопроект. Що це означає? Що скоріше за все, якщо цей законопроект буде втілений, Конституційний суд буде достатньо залежним і буде робити те, що захоче від нього політична влада.
а не те, що об'єктивно потрібно робити. І можна маніпулювати буде, і подібний такий, ну, настільки токсичний ОАСК, я думаю, ніхто вже не поверне ні судді Конституційного суду, ні політична влада, а якісь інші подібні штуки можна буде маніпулювати і розглядати. Але юридично, ну, в них нема шансів, тому що це те, що розказували, що от там закон про воєнний стан не каже про те, що не можна ліквідувати суд. По-перше, мова йде про те, що не можна ліквідувати, в принципі, суди як такі. По-друге, і не можна ліквідувати, не можна припиняти повноваження. Повноваження суду нікуди не діваються, вони передаються до Київського окружного адміністративного суду. Конституційною більшістю було прийнято цей закон про ліквідацію. Він також закон, і він пізніше прийнятий і має тому вищу юридичну силу, ще й більш специфічний. Ну, тобто юридично тут також нема взагалі про що говорити.
От, власне, ти заговорив якраз про Конституційний суд. Чи можеш розповісти загалом, ну, чому той законопроект поганий і як так виходить, ну, типа, як робиться ця політична узалежнюваність суддів, яких можуть тоді добрати по цьому закону?
Дуже проста історія насправді, що, ну і складна одночасно. Яка проблема була з Конституційним судом? Та така сама, як і з усіма іншими судами, це добір суддів, то, як їх призначали в політичний абсолютно спосіб, а не так, як це мало би бути меритократично, ну тобто відповідно до їхніх якостей. Про це вказала Венеційська комісія ще в 2020 році на запит, до речі, самого президента Зеленського, після того, як, пам'ятаєте, тоді бахнув Конституційний суд нам е-декларування і взагалі зніс добру половину всієї антикорупційної інфраструктури. Тоді Зеленський до них звернувся, сказав: слухайте, що делать з Конституційним судом? Йому Венеційка сказала дуже просто: проблема в доборі, зробіть нормальну комісію, яка би зробила конкурсний добір нормальний, яка би вміщала незалежних міжнародних експертів за аналогією вже з антикорупційним судом і з Вищою радою правосуддя, і представників громадськості, і прямо сказала громадську раду доброчесності. Проходить пару років, влада нічого не робить, поки аж ми не отримаємо статус кандидата. В статусі кандидата в нас разом з ВККС і ВРП є Конституційний суд, третьою інституцією, згаданий під номером 1 в судовій реформі з цих 7 вимог, які ми маємо виконати, пов'язані з статусом кандидата і майбутнім відкриттям переговорів про вступ. Тобто політично суперважлива штука, без якої не буде ніякої подальшої євроінтеграції. Терміново, миттєво вноситься законопроект 7662, через 2 місяці вже приймається в першому читанні, і до другого читання Венеційка також готує висновок свій, який на 180 градусів просто повернутий, виявляється, від їхніх попередніх позицій, вже неодноразово висловлених, ще двічі повторених після 2020 року. І написано в висновку, що Значить, не обов'язковим є рішення цієї комісії. Ну і що там замість представників громадськості, представники влади. Ми розуміємо, що це призведе до подальшої політизації, але враховуючи в лапках спеціальні умови, в яких Україна є, нічого страшного, ну і взагалі. І тут наша влада ставить класичну абсолютну розтяжку суспільству, міжнародним партнерам і каже, ну раз нам таке порекомендували, і погіршує порівняно з першим читанням законопроект, і каже, окей, не обов'язкові висновки комісії, склад комісії такий, то половина політики і так далі. І після того, як велику перемогу нам подають те, що ну ладно, ми повернули обов'язковість рішень цієї комісії, а склад залишається таким, що троє представників є політиками, і ніхто з... І ясно, що більшість голосів потрібно 4 для проходження далі кандидатів. Відповідно, без голосів політиків кандидат далі жодний не пройде. Тобто всі кандидати, які пройдуть і можуть бути призначеними суддями Конституційного суду, повинні отримати схвалення політичних призначенців. І це дуже-дуже загрозлива історія, тому що на сьогодні вже 5 суддів контролює політична влада в Конституційному суді. Щойно розчистили місця за квотою парламенту, раптом троє суддів Конституційного суду подали відставку, і їх терміново відправив Конституційний суд відставку. І ще двоє є за дві квоти за суддями, за з'їздом суддів. Тобто ще 5 вакансій є, які за цим законопроектом можна заповнити дуже швидко, в такий спосіб, що також політична влада отримає ще 5. 5 плюс 5 буде 10, це більшість із 18 суддів Конституційного суду, через який після того можна провести хоч що завгодно, хоч чорта лисого. Дострокові вибори, будь-які зміни до Конституції, будь-який неконституційний закон, або бахнути, вибачте, те, що вже є на розгляді, або внести 45 депутатами будь-яку реформу і її скасувати, визнати неконституційною, так само, як тоді визнали неконституційним е-декларування. От така, вибачте, що трохи довго, але от така сумна історія.
Віталій, тоді питання ще до тебе. Чи зараз якісь сигнали від Банкової йде щодо саме законопроекту про КСУ?
Треба віддати належне Банковій. Вони прекрасно зіграли венеційці, вони скористались тим, що забагато всього було на порядку денному нашої коаліції, там, де ми, де Юра, Автомайдан, інші друзі. Плюс нас там частина організації воює, частина займається лобіюванням зброї на Заході. Технічно зіграли, ну, треба визнати, Банкова обіграла нас в Венеційці. І ми зараз для себе з'ясовуємо, Венеційку просто обдурили, чи є хтось, хто їм підігрує зсередини. Для нас буде два показники, які допоможуть зрозуміти глибину проблеми Венеційській комісії. Перший – це їхнє найближче рішення.
їхня реакція на проголосований закон, в якому проігнорована одна з ключових норм навіть їхнього слабкого висновку. Якщо вони закриють на це очі, в нас прям буде серйозне питання до їх, до рівня, до того, чи їх комунікація з українською владою лежить в рамках пристойного. І інша історія. В композиції конкурсної комісії на суддів КСУ, де троє від влади і троє від міжнародників, владі для отримання потрібних їм рішень потрібен один голос міжнародників. І от якщо цим голосом, який голосуватимуть потрібні рішення для влади, буде представник Венеційки, то ми прям присягаємо, ми зробимо венеційці глобальний скандал. Глобальний скандал на рівні того, як оця депутатка Європарламенту лобіювала інтереси Катару, тепер на смітнику історії поруч з Павлом Вовком. Але треба віддати належне, Офіс президента навчився грати на міжнародному, принаймні європейському полі. Ключовий інструмент їхньої гри, ми так вже для себе з'ясували, полягав в тому, що ми лідери, ми нові лідери демократичного світу, ми перемагаємо дракона, ми самі знаємо як, ви нам не довіряєте. Коротше, маніпуляція перемогами українського народу відверто і українського збройних сил, і перенесення цих перемог на отримання потрібних їм політичних рішень. Оце мене непокоїть, тому що, принаймні, з Венеційкою ця історія зіграла.
Ну, будемо там, була ж петиція, да, за те, щоб ветувати цей законопроєкт.
Ні, жодних шансів. Його підпише президент.
Думаєш, так?
100%. Я не розумію, що може його зупинити, бо зараз вони попереду, ми нас доганяємо. В адвокаційних кампаніях це дуже програшна позиція. Коли поле вже сформоване, рішення прийнято, а ми намагаємося наздогнати. Я не бачу поля для гри тут. Але ми ж не перший рік цим займаємося, наша коаліція, ДЮР, Автомайдан, інші партнери. Думаю, що ми ще повоюємо в полі імплементації.
Ну, будемо на це сподіватися. Тоді ще хотів, знаєш, раз ми вже зібралися щодо судової, то хотілося б якихось деталей щодо, власне, створення ВРП та ВККС, чи там взагалі щось рухається зараз?
Михайло, давай.
Ну, я тоді давайте, як ми вже по черзі плюс-мінус говоримо. Віталік уже сказав, я, даруйте, трошки пізніше підключався, були технічні нюанси. Віталік уже сказав про те, що дуже важливо створити Вищу раду правосуддя, так, і що може грати, які може нюанси бути з етичною радою і, даруйте, з з'їздом суддів і з призначенням цих 8 членів, яких треба призначити. Тобто, який може бути сценарій?
Вони не призначають 8 членів, що вони хочуть грати. Вони призначають одного-двох, яких вони контролюють. І в результаті вони отримують більш контрольовану, але не ВРП, можливо, колись, а ми не отримуємо жодної ВРП, і, скоріше за все, до жовтня наступного року, коли нас має оцінювати ЄС, наш прогрес виконання оцих 7 рекомендацій не встигаємо сформувати, бо це новий конкурс, кілька місяців поки подадуться, потім поки їх перевірить етична рада, поки, ну, коротше, це дуже-дуже довго. І це от тому саме це настільки важлива історія не тільки для судової реформи, а й для євроінтеграції. Є, звичайно, скажімо так, нюанси з тим, як працює етична рада, і з тим, як працює конкурсна комісія з добору ВККС. Там все не так просто, тому що знов-таки там є половина суддівських призначенців, які таку саму роль виконують і функцію, як виконували політичні призначенці, наприклад, в конкурсі до САП. Тобто вони намагаються блокувати, вони намагаються протягувати своїх кандидатів, вони намагаються збивати хороших кандидатів і так далі. Ми зараз дуже, дуже скоро вже побачимо результат, перші справжні результати роботи конкурсної комісії по добору до ВККС. Вони оголосять 64 фіналісти, яких запросять на співбесіду, і ми будемо бачити, як це все проходить. Сподіваємося, вони обіцяли дуже, що це буде публічно, не так, як в етичній раді це проходить, нібито з міркувань безпеки. Там закрили всі співбесіди і на всі вмовляння наші, що давайте ми запікаємо там, значить, чутливу інформацію, чи взагалі її там частину в окремо відведемо інтерв'ю і не будемо показувати. Коротше, не спрацювало. Там будуть ці співбесіди публічними, буде на що подивитися. І за цим рішенням ми таки побачимо, чи не заблокували на першому етапі, там який взагалі не публічний агентів змін. Коротше, все досить скоро. Читайте, будемо повідомляти.
Та, власне, і ще одне таке питання, воно, звичайно, очевидно, що зараз не на часі, але загалом було б цікаво, чи взагалі зараз є якісь ініціативи щодо створення окремої палати в Верховному суді, яка буде займатися переглядом рішень антикорупційного суду, оскільки там Верховний суд зараз начудив, і тепер деякі справи закриваються, то потім знову слухаються. Коротше, якась непонятка зі старими справами там є.
Ну, ти ж знаєш, там більше проблема не так з... Ну, там є різні рішення Верховного суду, але підставою цих проблем є правки Лозового кляті, які треба вбити в парламенті. Це є в нашому порядку денному на часі. Я думаю, що ми до цього дійдемо на кінець зими, початок весни, щоб знищити цю історію з правками Лозового, бо вони реально створюють проблеми. Окрема палата Верховному немає поля, поки немає поля і немає навіть інструментів його підготовки. Можливо, з часом, зараз точно ні.
Так, ну тоді, друзі, будемо завершувати. В принципі, ми всі там поговорили.
А я, до речі, даруйте, Олеже, я бачу, що ти говориш, в мене трохи з затримкою.
Чи ти щось додав?
Якщо даси. Так от, окрему палату або окремий суд потрібно створити і для антикорупційного, я вважаю, і для замість ОАСКу. Тому що що зробило ОАСК ОАСКом, це ж не достатньо просто взяти, ліквідувати і все, так? Що робило ОАСК ОАСКом, це те, що об'єднали в одному суді юрисдикцію звичайного окружного суду, тобто щодо розгляду якихось там районних в місті Києві податкових накладних чи якоїсь там такої історії, чи як аналогічне до того, яким всі інші 26 судів в Україні окружних адміністративних розглядають. І там же в окружному адміністративному суді київському були справи по центральних органах виконавчої влади, які знаходяться в місті Києві. Це так дуже єзуїтські, вони об'єднали, значить, в одному суді. Ну, вони ж в Києві знаходяться територіально, значить, вони теж цей суд. Ну, немає суд звичайної окружної першої інстанції розглядати такі важливі справи. Тому за аналогією з Вищим антикорупційним судом має бути створений окремий суд, який би розглядав справи, тобто розвести треба справи звичайні окружні, які також важливі, і справи національного рівня, і туди також дуже ретельно треба відбирати суддів. А як відбирати, він ще не передбачений, тобто про це треба окремий кампейн. Як відбирати туди суддів, це також питання, тому що подивимося, як спрацює, як буде створена Вища кваліфкомісія суддів і Вища рада правосуддя. Якщо вони будуть нормальними, хоча б, ми тут не очікуємо дива, але ми очікуємо, що вони будуть на порядок кращими, тобто не захопленими хоча б цією судовою мафією. Якщо вони будуть достатньо самостійними, окей, можна їм віддавати створення такого важливого суду. Якщо ми побачимо, що вони не є достатньо самостійними, то тут знову потрібно пробивати спеціальні процедури добору, міжнародні експерти, представники громадськості і просто всім дивитися, як це відбувається, тому що цей суд і ці справи, вони не є менш важливими, ніж, наприклад, справи Вищого антикорупційного суду чи справи Конституційного суду. Тому ОАСК називали другим конституційним. Так що роботи в нас ще до стобіса, слідкуйте. Дякуємо, що, Олеже, що робиш ці поплави. Будемо вам повідомляти про прогрес. І все обов'язково в нас вдасться.
Так, дякую, дякую, Михайло, дякую, Віталік. Було, сподіваюсь, всім цікаво. І чекатимемо, коли Вовк все-таки сядеть куди треба, оскільки він вже є на лаві підсудних у гучній справі про зловживання в ОАСКу та створення там злочинної організації. Всім дякую, гарного вечора. Сподіваюсь, цього разу буде ніч та ранок тихими у нас, а в Росії ні.